Квашена пелюстка – класичний рецепт. Квашену пелюстку я готую частіше, адже вона проходить природну ферментацію і набагато корисніша маринованої. Мариновану пелюстку також роблю, але рідко. Вона готується швидше, вже на другий день її можна їсти, але там є оцет, олія, тому я віддаю перевагу саме квашеній. Для приготування беремо капусту, буряк, моркву і часник. Капусту нарізаємо великими шматками, буряк, моркву, часничок тонкими пластинками. Гострих перчиків беру дві маленькі, цього достатньо для помірної гостроти. Першим шаром у посуд викладаємо буряк, моркву і часник. Таку капусту можна робити і в трьохлітровій банці. Викладаємо все шарами. На два кілограми капусти я використала два буряки, одну морквину і одну головку часнику. Тепер робимо гарячий розсіл. На одну літру води дві столові ложки без гірки нейодованої солі і одну столову ложку стевії. Доводимо до кипіння і заливаємо гарячий розсіл на капусту. Ставимо гніт. Залишаємо не менше, ніж на п'ять днів при кімнатній температурі. Час від часу випускаємо повітря, щоб капуста добре квасилася. Якщо в кімнаті прохолодно, тримайте довше. Через п'ять днів я коштую. Якщо кислотність підходить, ставлю в погріб або в холодильник. Це дуже смачно. Смачного!